Не виходить. Ви там придумаєте всякі штучні інтелекти, а я коли за- заходжу в цю, е, в цю степь, і все, і в мене зразу. Ой, блін! А я закрив. Бляха-муха, а я за- закрив не ті бали. Твою мать.
А ти відкрий, е, воно в принципі має зберегтися.
А, все, все, да-да-да, воно, воно зберегло, да-да-да, воно зберегло. Я вже думав, що ми зараз будемо просто е, по пам'яті плакати. Е, так, Даша поки в мінусах, мінус три. Ігор е, дев'ятнадцять. Е, так, е, пан Андрій теж де дев'ятнадцять. От як. Йдуть як, е, як білоножки <clears throat> разом. Так, дев'ятнадцять. Далі. О, далі, далі, далі. А, Євген мінус чотири і Павло мінус чотири.
Ще, ще одні білоножки.
Чекаємо від... Чекаємо більше активності. Так. М, Далі Людмила мінус п'ять. Зінченко ще не забив там хоч?
Уже не забив.
А,
Що, його поміняли вже?
Так там уже і матч закінчився.
Так уже ж майже. Так вже і чемпіонат закінчився.
а, точно. Блін, я ж не це.
М.
Я щось. Да-да-да, вони ж почали раніше, точно. Е, так, Кирило шість. Так, шість. М, І Дмитро мінус двадцять один. Ну, Дмитро молодець. Ризикує, я так само люблю грати.
Я не ризикую, я сьогодні просто ідіота відіграю якогось. Я, я не розумію запитання і
Нічого, зараз буде шанс. Ну тут на одну
Діма, не, не...
даю якісь дивні відповіді.
категорію, але зараз буде шанс.
Діма, не ти один. Все нормально.
Ну ти хоча б мовчиш, в тебе більше цього.
Та я, я один раз сумнічав, але хватить з мене.
Тобі
Ну, я вже, я вже поняв своє місце.
Так, все, все, пацани, все буде, все буде. Не падать духом. Так, м, чекайте. Зараз, м, зараз я спробую цей пак пошарити.
Діма, ти просто сьогодні, е, на кілька квізів вперед розрядився. Валенсія, Володар Перснів, е, що там ще третій? А, Сорос.
А,
Да.
<laughs> Да.
Таке.
Ну що, Мельник, що ти хочеш?
так, е, є.
Є.
Немає?
Було.
Ні, було, є, є.
Було, було.
А, блін, так ви, ви говоріть, бо я...
Було і буде.
Так ми не встигли нічого сказати.
Ви говоріть, бо... Не. Так, все є?
Є, є.
Так, Мама Африка, питання...
Чотири теми. Мгм.
Да, чотири. Е, Мама Африка, питання про Африку, їдло, відповідно, про е, їжу. Е, все тече – це про воду. І говорить гора – це про, відповідно, гори. Ось такі от теми на третій, третій.
Плав- Плавно з історії пере- перейшли до географії.
Ну, воно наче і географія, але, але ні. Але це історія просто, ну, коротше, будемо будем розбиратися.
Ну, зрозуміло, да.
Ну, да, да, трошки за, для Павла шанс е, щось, щось де і получить. Е, Ігор, ти був останній, давай.
Все тече за тринадцять.
Все тече за тринадцять. Поїхали.
Я зрозумів, яку логіка, яка логіка питання, тільки яка там ще країна була з цього плану така. Ну, не знаю, хай буде.
Це про воду, так?
Е, так, Ігор.
Ну, може, Єгипет мається на увазі, що межиріччя, там де розливається це і виникли цивілізації.
Це все річкові це цивілізації, побудовані на річках. Відповідно, Тигр Євфрат, Індія – це Індиганг, Китай – це Хуанхе і Єгипет, самі знаєте, Амазонка. Так, добре. Дальше.
А, і ця тема за дванадцять.
Так, за дванадцять давайте. Казав, значить, Богдан Хмельницький. Так, Ігор.
Чесно, не знаю, хай буде Збруч.
Ех, ех. Знай, Ляше, позбруч наше. Звучить. Звучить. Е, Женя?
Ну, не знаю, по Дніпру.
Блін, ну ти вже теж так відкусив прям, е, теж по Дніпру.
А, тоді ще один варіант. Все. <laughs>
Ти прям тут путінські наративи проштовхуєш.
Ні.
Ні, насправді річка...
Ні, ну тут, тут, тут насправді дуже класно вставляється слово з трьох букв на літеру К.
Да, да, да.
Да, ні, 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 кажу одразу. Дивіться, ця річка не... Дивіться, одразу скажу, річка не супер хайпова. От майже, майже така, як сказав Ігор, не супер хайпова.
Ну, понятно.
Гліб.
Ну, треба якось ма- масштабніше, то я думаю, е, два варіанти. Нехай буде Одер.
О-о!
<laughs>
Ну, я... Знай, Ляше, по Оде, це вже до, до німців треба було б чи десь.
Ні, ні, а, це я, я переплутав, господи.
Е,
А, да-да-да, це.
так, е, окей, так, хто в нас є? Е, Ігор, ти підняв руку чи ще не опустив?
Та я підняв, да, я підняв, але ти щось сказав, що це не з трьох букв річка, чи мені здалося?
Е, блін, ви, ви, виходить, е, тобі здалося.
<laughs> Мені здалося, ну хай буде Сян тоді.
Блін, ось варіант є, варіант цієї приказки, так само і про Сян. Але конкретно Богдану Хмельницькому приписують іншу річку.
Е, Кирило?
Сан.
Так був же сян.
Так це та сама
Це одне те ж саме.
А.
Був, був, був сян. Я, да, я не,
інша транскрипція.
А.
я не буду мінусувати. Сергій?
А, ну давай по Буг.
Блін, теж варіант. Ви прям близесенько о- об- обстрілюєте цю, але, але вона не хайпова така. Е, добре, будуть ще варіанти?
У мене, в мене такий самий був варіант з Бугом, але. Але.
Да, от, от вона, м, як би вам підказати, але що вже під... Ну, в принципі, кожен може ж від- відповідати, правильно? Е, вона недалеко від Буга тече, в принципі. Тобто, розумієте, вже так, плюс-мінус географія, але, але, але.
Ні, ну є ще один варіант, ну то вже
Варіанти?
А, відіграватися можна чи ні?
совсем. Це більш хайпова, ніж.
Да, можна, можна, можна відіграватися, але будьте обережні. Гліб, давай.
Ну, хай буде Дністер тоді.
Та воно ні, географічно не дуже.
Дністер. Ні, це не Дністер. Це не Дністер. Блін, ви так зайшли в мі- в мінуса з цією річкою, що мені вже е, обідно, чесно кажучи, трошки.
Блядь.
Ну, давайте, якщо я маю ва- варіантів, я не хочу вас е, цей.
Ну, а що там ще?
Ну,
Це велика річка?
е, ну, напевно, м, ну, знаєш, велика. Ну, типу, ну, невелика.
Та пофіг, блін, мінус то мінус, блін.
Давай, Павло.
Річка Серет. Чи Серет, правильно.
А, ні, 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 теж гарний варіант, але ні. Так.
Знімай, бо зараз всі уб'ють.
Добре, да, я, я, я просто сказав, що це річка Случ.
А.
Знає ля, Ляша по Случ наше, е, це річка, яка протікає на, е, в тому числі і по Хмельницькій області, але е, ну, така, тоді таке була геополітика. Добре, не буду вас за- заганяти в мі- мінуса цим всім. М, Вибирайте далі.
Давай за чотирнадцять цю тему.
Е, о, це, до речі, легеньке.
А у мене було це питання.
А в тебе було?
<laughs> Колись на квізі.
Ну, добре, я, я, я думаю, що в когось було, да, але ну таке, давай, Ігор.
Ну це ну це дуже-дуже, по-моєму, ледь не на першому квізі, це Азовське море.
Так, це Азовське море, воно ж Меотійське озеро. Да. Е, добре, давай далі.
За одинадцять цю тему.
М, давайте. Ігор?
Е, Рубікон.
Так, це Рубікон. Бачите, кнопкодавське питання аж на, на третьому цьому. Е, далі.
Ну і за п'ятнадцять.
Окей. Тут Кирил?
М, Дунай, можливо.
М, Ні, ні, це не Дунай. Е, пан Андрій?
Збруч?
Так, це річка Збруч. По Збручу проходив.
Сьогодні передивлявся твоє відео, до речі, про Волочиськ і Підволочиськ.
А, ну тоді сам Бог велів.
Дружині показував.
Бач, от ти знав, як готуватися до, до квіза, беріть приклад. Е, <laughs> добре, е, вибирай далі.
Е, Мама Африка за дванадцять.
О, це цікаво буде. Пан Андрій?
Е, війну Хуту і Тутсі, ну, геноцид.
Так, це геноцид в Руанді. Це прозвучало на радіо Тисячі пагорбів.
Різьба по чорному дереву.
Е, да. Е, йдемо далі.
Е, м, давай маму за одинадцять.
М, Давайте.
М.
Кирило?
Ой, ні, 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 ні.
Угу, окей.
Чекай, Меріленд, Меріленд, бляха.
Хоча давай, похуй.
Да, давай, Кирил.
Ліберія.
І це правильна відповідь, це Ліберія, це переселенці з, Мері, з Меріленду, Джорджії, Коннектикуту. Е, мали свої там колонії і, в общем-то,
Е, Точно, йо.
Та й, та й, прап, та й прапор у них такий в
створили Ліберію.
Африка.
американському стилі.
Так, чекай. Да, да, і в них прапор як американський. Чекай, Кирил, а я тобі плюсанув чи ні?
Ні. Ну, зараз за Ліберію ні.
Так.
Ну, за, у- вже плюсанув.
А, ну все, тоді добре, все, тепер, тепер плюс два. Все. Е, йдемо далі.
Ну, давай їдло спробуємо. Одинадцять.
Їдло, скільки?
Одинадцять.
одинадцять за їдло. Поїхали. Е, Сергій?
Може, це картопля?
Так, правильно, це картопля. Бідні повинні бути задоволені цією їжею. Насправді, картоплю спочатку привозили як декоративну рослину. Потім поняли, що можна їсти. Е, йдемо далі.
Давайте продовжуємо їдло.
Так, скільки?
дванадцять, дванадцять.
М, так, хорошо. Фреш. Боже, ну, вибачте цю мою хуйню, але, коротше, Ігор.
<chuckles> Ну, не знаю, хай буде додав, е, зробив, може, гавайську піцу, типу, <chuckles> додав ананас <chuckles> піцу.
Так.
Так, так, він зробив вперше гавайську піцу. І з того часу, в общем-то, проклинається всіма. Е, йдемо далі.
Е, цю тему за тринадцять.
Угу.
Чекай.
Кислий квас. Так, Павло?
Ну, я не знаю, з квасом тільки окрошку у мене щось.
Ну, ну ні.
Вариться.
Ну, блін, хто знат?
Ні, це не окрошка.
Ні, ну є варіант, але
Це не ок... Це не окрошка. Це не окрошка.
Та пофіг, господи, що мінус то мінус. Я нам.
О, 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 крихітка. <laughs> Це окрихітка.
Oh, baby!
Oh, baby, да. Oh, baby. Ну, подумайте, я думаю, тут е, повинно бути, повинно все сходитись, коротше кажучи.
М.
Е, Кирило?
Давай спробую, хай буде борщ.
я вирішив не ризикувати.
Правильно, це борщ, тому що е, його спочатку варили на буряковому квасі.
Бляха.
Якщо ви коли-небудь е, хочете попробувати, яким був борщ до Клопотенка, от спробуйте з бурякового квасу.
Мевіс, шуруй нахуй звідси.
Е, так, ідемо далі.
Ну, гора, давай, одинадцять гора.
одинадцять гора. Поїхали. М, Ігор?
М, Арарат.
Так, правильно, це Арарат, який знаходиться в Туреччині. Питання начебто легке, але хтось мав це взяти.
А, ця тема за тринадцять.
За тринадцять. Окей, поїхали. Е, пан Андрій?
Може, це от скеля Довбуша, чи як воно там? Ні?
Правильно, це скелі Довбуша, які, в общем-то, е, ну, те, що там було свя- свя- святилище, до цього є питання, але деякі історики так пишуть. Тут треба... У нас просто все, що виглядає дивно, це обов'язково святилище. Е, або е, давня об- обсерваторія, одне з двох. Е, да, далі.
Е, Мама Африка за тринадцять.
Вау. Е, Сергій?
Касабланка.
Так, це Касабланка. Причому тут Дональд Трамп, тому що місто буквально перекладається як білий, да, білий дім.
Білий дом. Да. Білий дім.
Це правильно. Е, м, далі.
Давайте далі продовжимо за чотирнадцять Африку.
Угу. Третя всесвітня теорія. Сергій.
Да. Зелену книгу написав Муаммар Каддафі, це Лівія.
Так, це правильно. Лівія. Він там будував е, такий особливий, е, особливий державний лад, який називався Джамахірія.
Джамахірія, да.
Так.
Давайте за п'ятнадцять її.
Е, Мама Африка за п'ятнадцять. Давайте.
Ну, ну, є варіант.
Е, Люда?
Джибуті.
Добре.
О, в- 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 вона в- входить в топ десять, але не найбідніша. Є ще бідніші.
Та є.
Уявіть собі. Ще бідніша навіть Кирило.
Вони ж там міняються.
Блядь, я в- обираю м- між Есватіні і Бурунді. Ну добре, скажу одне, можливо, <laughs> наступному це допоможе. Хай буде Бурунді.
Е, ні, це не Бурунді, боже. Е, це, ну, коротше, там прям...
Я вже підняв. Підняв.
Е, Женя?
Е, Можливо, це Центральна Африка, ну, Центральна Африканська.
Цар? Цар ти маєш на увазі? Ні, це не цар.
Да, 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 це.
Це не цар.
М.
Ну, я прям, я прям е, гуглив дані за, е, ну, коли були вони доступні, там, за дві тисячі, напевно, двадцять четвертий рік. Е, дані по цій країні, е, тобто таке. А, ну, що? Щоб не заганяти вас в мі- в мінуса, дамо відповідь, чи хтось хоче ризикнути.
Хм.
А, да, Павло, давай.
Та давай Сомалі якийсь. Вже пофіг.
Блін, близько, але не Сомалі. Навіть є ще бідніша, ніж Сомалі, представляєте?
Ох ти, блін, а хто це?
Це, це просто пиздець. Там, там так бідно, що аж синьо або чорно.
А ти, а ти сказав близько, це географічно близько, ти маєш на увазі?
Е, блін, я, до речі, не знаю, я не, не впевнений, що це географічно близько, бо е, я так зараз собі пригадую карту і, напевно... Блін, це ж Африка, вона ж з- з- здорова, Гліб. Е, Гліб знявся.
Я випадково, вибачте.
Да, да, все. Ну що, давайте тоді... Е, хіба, можливо, це Сергій е, хоче е, крутанути африканську цю рулетку?
Ну, є варіанти, ну їх декілька. От казали ще Сватіни, Свазіленд колишній, ні?
Блін, дивіться, давайте я вам... Ладно, ні, ну це вже буде жирна підказка.
Ну,
Ладно, хорошо.
Сергій, Сергій, Сергій,
Мозамбік ще бідний.
Дивіться, я дам, дивіться, я дам вам одну підказку і все.
Сергій.
Ця країна, що сьогодні на нашому стрімі не звучала жодного разу.
Мо... Ну,
Діма підняв.
В мене,
Сергій, дивись, е, от я зараз просто погуглив, типа, і мені видало, що найбіднішою країною, згідно з даними на дві тисячі двадцять п'ятий рік, є Центральна Африканська Республіка.
А, по-пу-пу, по-пу-пу, хорошо.
Ну, типа,
А ми, значить, е, ладно, потім буде.
Там, дивлячись, як рахувати, на, а, на сумарне, або на людину, або ще щось.
Да.
в мене є варіант, можна вам назвати
Вони там будуть всі різні.
Давайте так, давайте, давайте ми зараз розберемося з варіантом, а потім, якщо е, будемо е, оскаржувати, то, то можемо оскаржити.
варіант?
Е, давай, Дмитро.
Е, В мене є варіант з Лесото.
Е, так, чекайте, я е, запутався. Ні, це не Лесото.
Бляха.
М, е, так, коротше, давайте так, я вам віддаю відповідь, а ми далі будемо зараз...
А можна я спробую?
Давай, Даш.
Ну, може, якось Зімбабве.
Та ні.
Ні, це не Зімбабве. Е, коротше, давайте так. Я да- да- даю, а далі, а далі ви, ви будемо будем ви вирішувати, чи ми ці бали зараз вам на, назад
Кирил.
А, я- а, я, а я теж хочу спробувати.
віддамо.
Ну, блядь, так, добре, давай.
Давай, Кирил, давай.
Бо це, е, добре, давай Південний Судан хай буде.
Е, це правильна відповідь.
Мгм.
А чого? Чого?
Да, заганяли. Забули.
Ну, а тепер питання. Ми цю відповідь зараховуємо? Ну, тому що я коли гуглив, я коли гуглив, то прям е, найбідніша країна Африки е, мені по цьому дало е, Південний Судан.
А чому ні? Ну, не знаю, я коли проводжу квізи,
Ну, я, я зараз загуглив найбідніша країна світу.
я коли проводжу квізи, я роблю так.
Е, так.
Я ж загадав це. І повинно, ми ж не там...
Е, ну да, да, я теж д- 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 думаю, що тут.
Хай буде.
Е, е, м, да, я думаю, що ми
Ну, ви, ви, вирі,
Поїхали.
лишимося.
вирі, вирішуй, ти, ти, ти вирішуй.
Да, я думаю, що ми лишимося з цим, тому що варіантів я тут бачу багато.
Хай буде, хай буде.
Навіть хтось ще мені скидає і Зімбабве, і Бурунді. Але, е, але в моєму списку був, була Південна Африка, і в мене є підозра, чому так може бути.
Воно по-різному підраховує.
Е, півде... Ні, ні, тому що Південний Судан е, не всіма визнаний як е, незалежна країна. Да, е, Південний Судан не всіма визнаний, тому хтось його може просто не рахувати як е, окрему країну, тому що там по, по ньому є поки що е, вопросики.
Ну, ось я, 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 я гуглю тут...
Там Гліб ламає все.
А, ні, це не те, блядь.
Ну, дивіться, проблема в тому, що е, це сама нова держава світу, вона тільки от з'явилася. Е, по суті, вона там у, утворилася там в дві тисячі одинадцятому році, і не всі її визнали. Тому, добре, давайте так. Поки що рахуємо так, як є, Південний Судан, а, а далі, а далі розберемося. Все, добре, поїхали далі. Е, е, Кирило.
Гора дванадцять.
Так, ну що, давайте, поїхали. Чекайте, боже, я виключив телефон, а там ж в мене секунду, йо-моє. Я ж маю бачити ваші...
І ну, підказ.
Чекайте, бо я...
Сергій, а ти мож... Сергій, а можеш Гліба зам'ютити? Ілі Гліб, якщо ти чуєш, виключи мікрофон. Бо
М.
Гліб радіє перемозі Арсенала у жіночі, жіночій лізі.
Клас. Клас.
Е, так, чекайте, слухайте, блін, мені треба... Ану, нажміть хтось... Ага, руки. Чекайте, мені треба бачити ваші руки, а я не можу їх...
Ой, блін, вийшов. Чекайте, мені. Ага, все, бачу руки. Так, все. Ок, е, в мене показує, що першим підняв Ігор.
Ну.
Е, Помпея. Ну, і Геркалану, якщо так уже треба ще додати ще одне місто.
М, так. Так, це Помпея, відповідно, після виверження Везувія. Ось така, м, ось така історична аналогія. Йдемо далі.
Їдло за чотирнадцять.
Їдло за чотирнадцять. Прекрасне. М, Пан Андрій?
Донер. Шаурма.
М, Так, це донер кебаб, е, тому що турки кажуть, що це вони, німці кажуть, ніфіга. Може, це і придумали ви, але ви це придумали в Німеччині, а не в себе в Туреччині. Так що це наше, е, наше, наше національний борщ. Е, м, окей, е, давайте далі. Три, три, три питання всього-навсього. Боже, боже.
Давай їдло доб'ємо.
Е, доб'ємо їдлом. Давайте.
О, Боже, знайоме.
Е, Женя?
А. Ну, гамбургер, не знаю.
Е, ні, так, гамбургер, дивися.
По, по аналогії з гамбургером.
Є гамбургер, а є франкфуртер. От як ми зараз назив...
А, а ну давай е, хот-дог. Хот-дог.
Е, так, це хот-дог. Е, чому перейменували? Тому що е, почалася Перша світова війна, почали во- воювати з німцями.
Гліб, пожалій нас.
Гліб. Ай, Гліб, ну ладно.
А наче, а наче там Ігору приплюсував.
Дякую.
А я Ігоря приплюсував?
Е,
Так, я маю.
Ну, нормально, чо б і ні.
А, а, да, в Є...
О!
Все, все, все. В, Є... В Є- в Євгена мінус шістнадцять, все добре. Так, Женя, от бачиш, тобі взяти ще о два п- питання, і ти вийшов е, з мінусів.
да.
Або Даші, або... Ну, ви поняли, коротше, л- логіку ви поняли. Так, е, вибирайте.
чотирнадцять.
Скільки?
чотирнадцять.
чотирнадцять. Поїхали.
<laughs>
<laughs>
Ладно. Е, блін, ну, все, тоді...
Не вийти Женя у фінал.
Браво, Федерація!
Давай, давайте всім по чотирнадцять балів.
Е, давайте всім по чотирнадцять балів. Давайте.
Та ну а сенс.
Давайте. Ну ладно, не будемо, добре.
Ну, ні, Єв- Євгену і Даші є сенс.
Люди старалися. Е, тоді додавати чи, чи ні?
І Глібу. Та ні, ну, я думаю, ні.
Ні. Ладно, добре, поїхали. Останнє п- п- питання.
Е, пан Андрій?
Без війни.
Бо без війни, ні, війни тоді якраз точилися. Сергій?
Е, Цей рік називають рік без літа. М, Завдяки тому, що викинуло багато попелу. Да, рік без
Так, це правда. Це рік без літа. Було дуже холодно.
Сталін був ще, Сталін був ще у шістнадцятому році. Щось.
А що Сталін?
Ну, це сталінське холодне літо.
А що далі?
тисяча вісімсот шістнадцятий.
А, ні, ну це, це, це ні, так, ти мене так не... Так, ну що, добре, е, блін. Е, оце я, звісно, одне питання. Ну, добре, так. Е, вітаю всіх, хто прийшов в суперфінал. Ті, хто не прийшов в суперфінал, не засмучуйтесь. Я е, так само граю е, весело, як ви, зазвичай. І тоді я переношу, переношу бали. Переношу бали. Там буде три питання. Е, мені здається, на суперфінал вони навіть не суперважкі. Хоча... Е, так, окей. А, так, Ігор шістдесят вісім. Ігор, молодець.
Так, чекай.
Так, Ігор шістдесят вісім.